Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Кривому Розі зафіксували масову сутичку Т Ц К з місцевими мешканцями. Поліція з військовими пакувала чоловіка, але натовп громадян почав його захищати. Молодий працівник Т Ц К став у стійку і пішов в спаринг зі старшим чоловіком. Але потім підскочив молодий хлопець і двійкою зарядив щелепу військовому. Також його активно відганяла жінка. "Я сказала, пішов звідси і форму зніми, де ти воював, що ти робиш", кричала вона. В ході сутички у хлопця з Т Ц К злетіли окуляри.
Отпусти нахуй! Отпусти, сука! Я сказал, отпусти нахуй!
Що ти робиш?
Ебались!
Що ти робиш?
Ебались нахуй!
Що ти робиш?
Сука!
Стойка нахуй! Максим, Максим, не лезь. Ушел отсюда нахуй! Ушел отсюда нахуй! Я тебя сейчас стану в стойку! Ты сейчас охуеешь! Ты... Я говорю, ушел отсюда! Нахуй ушел отсюда! Нахуй ушел! Ушел нахуй! Понял, что ты лыбу тянешь, заебал? Ушел нахуй! Нахуй ушел отсюда! Нахуй!
Вали нахуй отсюда! Где ты, сука, воевал? Где ты воевал?
Ушел нахуй! Пошли отсюда! Что ты робиш? Показывайте, что вы делаете? Что они делают?